Привіт, я Олександр Зеров, і для сьогоднішнього випуску передач про продукт обрав гарбуз, такий знайомий нам усім, дуже там традиційний інгредієнт. Я зараз покажу, як з одного гарбуза, в принципі, зробити дві страви абсолютно різних, але смачних. Одна – це буде суп, і я думаю, в кожного з вас є рецепт супу свій, а інший – це буде гратен. Перше, що потрібно, це почистити гарбуз. Зараз я просто розріжу навпіл, почищу шкірку. Найцікавіше те, що для супу я гарбуз буду запікати, а ось для гратену я його буду спочатку відварювати, а потім запікати. Найпростіше це просто зрізати, наприклад, верх і почати ножиком цю частину просто зрізати. Після цього потрібно буде нарізати кубиком. Для супу це може бути досить крупний, оскільки все одно суп буде перебиватися блендером, це крем-суп ніби. Для гратена це мають бути досить акуратні кубики, невеликі, щоб було зручно їсти. Я сюди трошки доріжу ще цієї частини, а потім сюди закину чесник, просто цілу головку чеснику розріжу навпіл, покладу. І одну цибулину. Це, в принципі, єдине, єдині овочі, які будуть в цьому супі. Вже тепер трохи олії на це все, там оливкова чи проста, там соняшникова, яка вам е, зручніше. Сіль. І буквально кілька гілочок тім'яну, теж для аромату. Отже, в духовку сто вісімдесят або двісті градусів, найкраще накрити фольгою до готовності овочів. Далі можна вже буде продовжувати робити суп. Насправді це найдовший етап, оскільки сам суп потім варити, ну, максимум там п'ять хвилин. Перша частина гарбуза запікається, зараз друга частина, яка потрібна для гратена. Тут досить просто. Зараз включу вже воду, вона має там бути гарячою. Сам гарбуз нарізати, як я і казав, таким кубиком, який буде зручно їсти. І потрібно буде закинути у воду і його трішки відварити, щоб він був майже-майже готовий, такий досить м'який. Ось розмір кубика приємний.
Воду можна трішки підсолити, але сильно старатися не треба, оскільки в цій страві буде використовуватись сир фета, буде досить солений, і пармезан, якого буде досить багато. Найцікавіше, що вода, в якій буде відварюватися цей гарбуз, я її використаю для супа. Отже, вода закипіла, я закину гарбуз. Варитись йому недовго насправді. Головне не переварити, щоб самі кубики тримали ще форму. За цей час можна потрошки підготувати різні е, дрібні інгредієнти, які будуть використовуватись. Наприклад, для гратена потрібна буде суміш е, панірувальних сухарів і пармезану. Отже, у мисці е, можна взяти там сухарі панірувальні, які у вас будуть. Е, вони додають смаку і додають гарного там кольору. Коли це буде запікатися, потрібно змішати досить велику кількість, оскільки, в принципі, багато в чому смак гратена залежить від там кількості пармезану і е, сухарів. Вони дадуть гарний колір, надзвичайний колір. Власне, поєднання сухарів і сиру зробить скоринку. Сир з пліснявою, знов-таки, це такий додаток мій, це до е, супу. Я його просто додаю, цей сир, в суп, уже коли він готовий, в тарілці, більше для смаку. І так само я одразу підріжу е, трошечки горіхів. Горіхи додадуть е, сюди смак і, в принципі, вони додадуть щось хрумке, е, оскільки це там крем-суп, усе ніжне. Хочеться, щоб було ще щось таке, чим можна було похрумтіти. Гарбуз, який відварювався, якраз такий, як потрібно, зараз покажу. Тобто він гарно буде тримати форму. Якщо перевірити ножиком, досить легко вже ножик заходить. Трішки цієї води знадобиться для супу. Я просто прямо у форму можна дістати гарбуз. Можна одразу додати трішки спецій, там трошечки коріандру. Той же набір, що буде для е, супу. Там трішки паприки і трішки м, гострого. Одразу олії. І візьму частину фети. Потрібно теж кубиком нарізати її. Якщо подобається, можна і поламати руками, і помістити між гарбузом. Дуже яскраве таке поєднання кольорове. Це теж подобається. Трішки чорного перцю. Для гарного смаку потрібне масло вершкове. Знов таки небагато.
Ось і останнє, по суті, що потрібно, це засипати сумішю, яку я робив, сухарі разом з пармезаном, засипати гарно. Гратен сам готовий для того, щоб поставити в духовку, теж сто вісімдесят або двісті градусів, поки зверху не утвориться така гарна золотиста скоринка, коли розплавиться сир, коли воно підсмажиться і буде така прям хрумка, гарна скоринка. Отже, гарбуз запікся. То зараз моє завдання – це перекинути швиденько весь гарбуз, перекинути трохи цибулі, не усю, теж трохи чеснику. Їх краще додавати потрошки, оскільки я не знаю, який ви купите гарбуз, наприклад, який в нього смак. Щоб не перебити, власне, цей ніжний гарбузовий, то інші інгредієнти, такі як чесник, цибулю, краще додавати трішечки-трішечки, так само, як і імбир. Отже, тут уже є усе. Я додам кілька ложок крем-сиру будь-якого пропорції, приблизно, знов-таки, залежить від смаку там гарбуза, десь один до двох. Ось зовсім трохи води, яка була з відварювання гарбуза. Тепер моє завдання – це зараз перебити уже все, разом спробувати на смак, подивитись на густину і від цього вже виходити, чи там потрібно буде щось, чи не потрібно буде щось додавати. Все ідеально. Єдине, що тепер потрібно зробити, це все разом прогріти, щоб він трішки-трішки нагрівся, закипів, і все це поєдналося. Я додаю останній штрих, це імбир. Знову, як я казав, це не обов'язково, не багато. Я його додам, поки суп ще там прогрівається. І суп готовий, можна буде насправді вже презентувати суп. Крем-суп з гарбуза з крем-сиром і гратен з гарбузом, знову ж таки, з сиром фета під скоринкою з пармезана і сухарів. Готові. Надзвичайно прості рецепти з одного основного інгредієнта. Нічого особливого наче, але вони смачні, надзвичайно насичені за смаком. Тому рекомендую спробувати і смачного.